Безпосередньо дрон заходив спозаду, коли машина йшла по трасі. Ми розуміли, що там такий відрізок небезпечний, вона йшла доволі з високою швидкістю. Він заходив ззаду, як ми розуміємо, хотів скинутися безпосередньо водійське вікно. Проте він перелетів і вдарив в сторону двигуна, капоту машини. Це був безпосередньо дрон «Камікадзе», еф пі ві-дрон.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року соціальне таксі поверталось з однієї з прибережних громад Херсонщини, куди доставили літню жінку з лікарні. В автівці перебував водій, він був у бронежилеті й касці, розповів Анатолій Дзюбенко. Від вибуху отримав контузію, але зміг виїхати із зони ураження.
Зараз водій почуває себе добре, допомагає далі людям, підтримує своїх односельчан, бо він також з Херсонської області. По своїм моментам він не хоче спілкуватися, висвітлювати свою діяльність. Ось. Проте я повністю з ним постійно на контакті і можу об'єктивно розказати, як воно все відбувалося, адже кожна місія вона планується безпосередньо мною, і ми спілкуємося, і я безпосередньо також не постійно їжджу на даних автівках.
Всередині автівки все було засипано осколками та уламками пластику. Заклинило двері, які довелось прикрутити, розповідає Анатолій. Їхні автівки були брендованими. Через погрози з боку військових Р Ф логотипи, які вказували на гуманітарну місію, прибрали.
Ми почали отримувати погрози задовго і неодноразово від телеграм-каналів, які я вже казав, асоціюють себе з військовими Р Ф. Після цього одразу ж певний телеграм-канал ворожий, він виклав ці фото і запитав, хто це зробив, щоб він відзвітував. Після цього телеграм-канал, який асоціює себе, ну, називається як БПЛАшний канал ворожий російських військ, показав фотографії, показав предісторію, як це все відбувалося, виклав відео з Мавіка, як вони вели машину, і відео з еф пі ві-дрона, який безпосередньо влучив в дану автівку. Після цього е, була така невелика пауза. Е, знову телеграм-канали, е, які, ну, асоціюють себе з Російською Федерацією, вони виклали е, відео, де назвали мене і членів команди е, військовими Збройних сил України, що не є правдою, тому що жоден із наших членів команди він не є військовим, і жоден із наших членів команди ніколи не приймав участі в військових діях.
Автівка оснащена для перевезення маломобільних, людей з інвалідністю, є ноші. Крім проєкту «Соціальне таксі», розповів виконавчий директор, благодійний фонд надає засоби гігієни жителям області, доставляє канцелярію дітям.
Ми знову запустимо проект, бо нам потрібно розуміти важливість взагалі гуманітарних місій. Гуманітарні місії – це безпосередньо життя в прифронтових територіях. Якщо росіяни намагаються підмінити поняття цивільних гуманітарних місій, вони намагаються його розмити, що є суперечить міжнародному гуманітарному праву, і, на мою точку зору, дана подія – це військовий злочин.
Олена Ліщенко, Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсонщина.